Привіт! Став лайк, якщо думав, що автор каналу перебухав на Новий рік і закинув канал. Але це не так, і це нова серія по грі Cities Skylines, де ми будуємо українське місто мрії на каналі RomerPlay. Приємного перегляду. В цій серії прийшов час зайнятися трафіком і нарешті громадським транспортом, адже в нашому місті з'явилися великі проблеми з заторами. Можете помітити, що багато доріг стали дуже червоними, особливо на в'їзді в наше місто. Весь час в цьому місті з'являються великі затори, які іноді доходять аж сюди і зупиняє майже все шосе. Ось, наприклад, аж сюди. Пов'язано це з тим, що місто стало більшим, з'явилися нові райони високої щільності, розв'язка, котру я збудував за кадром, просто галімо і не виконує свою функцію. І місто взагалі не має громадського транспорту, що також впливає на трафік. І зараз ми з вами це виправимо. По-перше, хочу повністю перебудувати в'їзд в наше місто, тому потрібно зруйнувати це все шосе. Бульдозер, працюй. Видалив повністю все головне шосе на в'їзд в місто, і зараз потрібно збудувати все з нуля, так, щоб це працювало і не створювало затори. Я вже намагався зробити це в тестовому сейві гри, але виходило так собі. Давайте почнемо будівництво, але в таймлапсі.
Ach cholera, znowu zaczynamy.
Взагалі, майже, мабуть, 80% часу гри – це будівництво доріг. Можна навіть сказати, що це симулятор асфальтоукладача. Це асфальтоукладач, а я телеведучий Роман, і сьогодні я буду втрачати 80% свого життя на цю річ. Як ви бачите, ось тут у нього колеса. І завдяки чудовій системі контролю ми зможемо з вами збудувати чудову розв'язку, тому приступимо до будівництва. Не питайте в мене, що це зараз було, я сам не знаю. При будівництві доріг та і міста в цілому, мабуть, на першому місці в мене стоїть естетичний вигляд, іноді навіть вище за практичність. Але якщо мені вдається поєднати ці дві речі, тобі варто поставити вподобайку. Хоча став її в будь-якому випадку прямо зараз. Давай. Ти вже поставив? Ще ні? Чуваче, я чекаю.
В процесі будівництва розв'язки я помітив дуже цікаву річ, що багато машин їде ось сюди, в цей парк, який присвячений українській тематиці. Stand with Ukraine Plaza називається. Багато машин саме туди їде. Якщо ми візьмемо панель транспортних маршрутів і будемо вибирати машини, які їдуть і створюють в цьому місті затор, то багато з них саме їдуть в це місце, в цей парк туристичний. І ось весь цей затор, який тут є, це туристи. В основному туристи, які їдуть сюди, в це місце. Можна спробувати їх вимкнути, бачити, що буде, якщо ми їх повимикаємо. Але в будь-якому випадку, яку ти тут розв'язку не поставиш, що не збудуй, це не буде працювати, і тут постійно буде генеруватися великий трафік, який буде створювати затор, що зупинює повністю наше шосе. Ну і це ще пов'язано не тільки з тим, що якось неправильно збудовані ці розв'язки, а й з тим, що самі NPC в цій грі вибирають дороги для маршруту просто як попало. Наприклад, ось у них є можливість їхати ось сюдою, щоб не створювати тут затор, але вони все одно їдуть по правій полосі, а ліва полоса повністю вільна. Тому продовжу далі намагатися якось це виправити. Спостерігаючи за цим таймлапсом, ви можете помітити, що я дуже багато часу витрачаю на будівництво цієї розв'язки, і в процесі це дійсно зайняло дуже багато спроб збудувати щось нормальне, щось ефективне, що буде працювати так, як я хочу, не створюватиме нові затори і також хоч якось виглядатиме естетично. Але іноді з'являється бажання просто забити на це все хер і реально збудувати як є, включити анархію і творити щось ось таке, якщо ви зараз бачите, я роблю. Мені стало абсолютно байдуже, як це виглядатиме. Головне, щоб це просто працювало. І якщо зараз таймлапс закінчиться, це реально буде працювати.
В кінці, як ви можете побачити на кадрі, який я зараз продемонструю, це реально спрацювало. Але фінальна версія розв'язки виглядає зовсім не так, і зараз я вам нарешті її покажу.
Вова Путін хорий хлопець, в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу. Обана!
Ой, перепрошую, це посилання було для русні. Ось розв'язка, яку я збудував. Можливо, це не найкраще рішення для проблеми заторів, але на даний момент вона працює і більше я не бачу скупчення машин на в'їзді в місто. В майбутньому тут можуть з'явитися проблеми, але зараз це працює. І давайте я покажу трохи докладніше, що я тут набудував. Готуйте валеріанку, якщо ви гуру урбаністики і мега прихильник великого будівництва. Я керувався принципом того, що в місті має бути з'єднання всіх частин, які ми збудували, аби машини могли вільно собі виїжджати з одного району та потрапляти в інший через нашу головну трасу. І давайте покажу більш ретельно. Давайте почнемо з в'їзду в місто. Ось ми заїжджаємо, і ми можемо одразу з'їхати ось сюди в тунель, котрий веде у нас прямо, йде через всю нашу трасу, не пересікаючись із головною дорогою, і дає можливість заїхати ось в цей район, який знаходиться ось тут. Я дуже часто буду використовувати тунелі в будівництві, тому що це дає можливість не, би мовити, забруднювати наше місто ось такими розв'язками, а робити їх під землею, а цю всю ділянку ми можемо покрити лісом. І це зменшує трохи шум в нашому місті, щоб це було комфортне місто для життя наших громадян. Що ж, далі ми можемо потрапити ось сюди, заїхати вгору. Це нам дасть можливість потрапити ось в цей райончик, який знаходиться ось тут. Як ми бачимо, машини іноді їм користуються для того, щоб заїхати. Якщо ми поїдемо прямо, то ми можемо заїхати в цей район через ось цей з'їзд з головного шосе, яке веде в нас в цю частину міста, цей проспект. Далі, якщо ми поїдемо прямо, то ми потрапляємо ось на цю розв'язку, яка знаходиться тут. Якщо звернути направо, то це дорога для машин, котрі рухаються у нас до нашої нафтової промисловості ось туди. Ну а прямо це дорога, яка веде в цей район високої щільності. Якщо ми будемо рухатись по шосе на виїзд з міста, то ми зможемо з вами потрапити в нашу нафтову промисловість по цьому з'їзду, або поїхати прямо і виїхати з нашого міста, або заїхати в цей район по цьому з'їзду. Також я використав ось такі от тунелі, які дають можливість машинам ось тут розвернутися і виїхати на цю трасу. Можливо, комусь це буде потрібно. І ми бачимо, що машини цим користуються, іноді розвертаються. Але це можна в майбутньому прибрати, якщо подивимося більш детальніше, потім подивлюся, що за машини йдуть на розворот. І такий самий розворот знаходиться ось тут. Може, діло в тому, що зараз у нас з цієї траси, яка йде на виїзд із міста, немає прямого з'єднання з цим районом, тому машини, якщо їдуть звідси звідкись, наприклад, з цього місця, то вони розвертаються ось тут і заїжджають в цей район. Якщо ми будемо рухатися з вами з нафтової промисловості, то ми можемо виїхати з міста через ось цей міст, який дає можливість їхати прямо і виїжджати туди на трасу, або повернути сюди і, можливо, хтось буде повертатися з роботи, поїде в цей район ось так. Далі також ми можемо поїхати прямо і заїхати в цей район. Якщо житель проживає тут, а працює на нафтовій промисловості, то він поїде ось так. Ми бачимо, що машини цим користуються. Якщо поїхати сюди наліво, то це дасть можливість виїхати на цю трасу і потрапити в цей район. Якщо потрібно, ми бачимо, що ці райони з собою з'єднані ось цією проспектною дорогою, яка починається ось тут і закінчується ось тут. В принципі, ці два райони між собою з'єднані, але щоб не було тут прям такої сильної нагрузки, машини не заїжджали на це кільце, то я зробив ось тут, з цієї вулиці, ось такий от з'їзд, який дає можливість нам поїхати і потрапити на цю трасу і поїхати на роботу або далі туди, або звернути ось сюди і проїхати ось в цю частину міста, оминаючи ось цю проспектну дорогу. Ну, в принципі, на цьому можна закінчити. Ось такою вийшла наша розв'язка, яка тут я збудував. Бачимо, що швидкість в середньому 80%. Враховуйте, що я майже не використовував ніякі моди. В мене є ось Traffic Manager, але я, скоріш всього, регулював кругову дорогу ось тут, прибирав деякі тут варіанти, щоб машини не їздили ось так. Це все майже збудовано без модів, і ми маємо, як на мене, 80% це нормальна швидкість для руху транспорту в такому місті. Але якщо ви вважаєте, що можна якось це покращити, обов'язково напишіть про це в коментарях. Може, ми збудуємо кращу розв'язку, ніж це, що я тут нагородив. А на цьому поки що ми можемо це закінчити, і прийшов час, мабуть, нам зайнятися нашим громадським транспортом. Бачимо, що в мене вже збудована ось лінія метро, яка буде з'єднувати цей район з іншими районами. І я хочу зараз цим зайнятися. Мені потрібно з'єднати метро сюди, з цими двома районами, з цим і також нашою промисловістю, і, можливо, з тим районом, який знаходиться тут, і також з нашим сільським господарством. Тому пропоную цим зайнятися зараз і збудувати щось тут. Нехай це поки що буде надземне метро, яке буде проходити ось тут. Як на мене, це буде прикольно виглядати.
Отже, друзі, в нашому місті з'явилася перша лінія метрополітену. Ось ви бачите, як я її будував в таймлапсі, який щойно ви переглянули. Бачимо, що вирушив наш перший потяг, ось такого жовтого кольору. Рухається він зараз по надземній лінії. Давайте подивимося, чи користуються наші містяни цим метро. Давайте більш детально покажу, що представляє наш перший метрополітен. Отже, починається в нас він ось тут. Нехай це буде центральна станція, яка в нас знаходиться в нашому районі високої щільності. Звідси можна потрапити в наш парк Свободи, ось тут, в районі Серця Кореї. Далі проїхати і потрапити в цей райончик, в район Незалежності. Ми бачимо, що в нас є дві станції, одна ось тут і одна ось тут, бо тут ближче знаходиться школа. Далі в цьому місці наш метрополітен вже йде під землю, і під землею він рухається ось так. Зараз я продемонструю. Ось ми бачимо, що в нас є з'єднання з нашою сільською господарством. Потім знову за районом, який знаходиться біля Серця Кореї, ось тут з'єднання. І також ось цим районом. Я ще не маю у нас поки що для нього назви. Далі з цього району вже ми можемо потрапити ось в цей, де площа і алея героїв знаходиться, і потрапити знову в район високої щільності. Вийшло ось таке кільце. Потяги рухаються в цей бік і назад. Ну і звісно ж вони синьо-жовті, чому би ні. Бачимо, що люди вже користуються нашим метро. Давайте знайдемо, подивимося. Ось тут є люди також. Чи немало людей? Ось тут також дуже багато людей. Взагалі, гляньте, скільки народу користується саме цією лінією. Це всі люди, які в нас живуть в цьому районі. Вони прям активно використовують наше метро. Тут також доволі багато людей. Що ж, судячи з усього, наше метро дуже популярне, це дуже добре. Отже, його можна збільшувати, можна збільшити на нього бюджет. Давайте зайдемо в панель, де огляд маршрутів наших. Виберемо метро. Бачимо, скільки в нас всього 3 потяги. Мені здається, для такого великого метрополітену це замало. Тому ми можемо натиснути ось сюди і збільшити бюджет, так, щоб в нас було, наприклад, нехай буде по 7 потягів на цьому маршруті і по 7 потягів на жовтому маршруті. Так само зробимо. Бо бачимо, що ось оглядова панель, де ми бачимо кожну нашу зупинку, що на одній з них, наприклад, стоїть 70 людей і постійно збільшується, а потяг, який у нас ось рухається, він ось тут знаходиться, повністю забитий. Тобто 150 із 150 людей ним користуються. Це дуже круто. Тому нам потрібно збільшити кількість потягів, щоб вони могли помістити в себе всіх пасажирів. Ну і також потрібно розширити цей метрополітен, тому що в нас немає поки що з'єднання з цими районами. Що я пропоную зараз зробити? Добавив я ще одну лінію метрополітену. Бачимо, що вона в нас виходить із цієї і йде до нашої нафтової промисловості і до цього району. Тепер вони також мають своє метро. Ось тут станція знаходиться поруч з нашим університетом, і вона доволі тут популярна. Дуже багато людей нею користуються. Вона у нас йде далі, заходить в цю частину міста.
біля школи ось тут. І йде далі. В цьому місці я збудував подвійну станцію метро, і також тут теж подвійна. І ось таке вийшло кільце, яке ось тут замикається і яке з'єднується з цим. Поки що, мабуть, цього достатньо. З метро ми закінчимо. Тепер потрібно збудувати автобусні станції і використати, мабуть, інші спробувати транспортні, громадський транспорт, який нам пропонує гра. До речі, ми можемо помітити, що метро вплинуло на наш трафік і вже є 83% було тільки що. А тому, якщо ми додамо зараз ще автобуси, то цей показник, я думаю, збільшиться. Давайте приступимо до будівництва наших перших автобусних ліній. Нам потрібно де-небудь розмістити наше автобусне депо. Можливо, давайте його поставимо, нехай буде воно в нас виїжджати автобуси ось тут, з нашої нафтової промисловості, і потім вже їхати по всьому місту далі. Це будуть звичайні автобуси, можна використати автобуси на біопаливі, але мені не подобається те, що не можна вибирати, як будуть виглядати автобуси. Вони будуть всі однакові. А тут на бензинових автобусах можна вибрати їхній зовнішній вигляд. Давайте поставимо поки що просто ось тут для початку, подалі від основного міста. До речі, на жаль, було зруйноване моє пішохідне з'єднання наших частин міста, наших районів, тому що будувалася наша основна траса, тому треба буде обов'язково нам його відновити, але займемося після того, як зробимо наші автобусні з'єднання. Пропоную розпочати будівництво першої автобусної лінії, з'єднавши ось ці два райони між собою, високої щільності та наш оцей ось такий європейський райончик. Можливо, ви раніше помітили, що при будівництві цього району я не з'єднував його з тим, що є частиною міста. Тут не було з'єднання доріг. Зараз я їх зробив, але це будуть автобусні магістралі ось такі, аби тут їздили лише автобуси. На жаль, мені довелося піти на такий крок в будівництві планування міста, тому що якщо робити тут звичайні автомобільні з'єднання, то звідси їде сюди, щоб виїхати в місто на цю розв'язку, і майже не користується цією. Тому поки що буде так. Почнемо зараз намічати, і давайте я це зроблю за кадром. Подумаю над тим, як нам з'єднати все, щоб у нас і метро було з'єднано з автобусами, і ці всі райони. Розмітив я перший автобусний маршрут. Ось він у нас проходить ось тут, з'єднує наші два райони. Бачимо, що вже перші автобуси у нас виїхали на маршрут. Тут з'явилася невеличка в нас такий затор з автобусів, тому що всі вони поїхали спочатку на цю зупинку, але зараз він розсосеться, треба трохи почекати і побачимо, як люди будуть користуватися цим маршрутом.
Відкриваємо з вами панель громадського транспорту, бачимо, що в нас 15 автобусів, по 16 автобусів на маршрути, і можемо подивитися з вами, скільки людей користуються. Деякі автобуси, бачите, повністю забиті. На зупинках ось, наприклад, ось тут це зупинка в нас в щільному районі. Дуже багато людей на ній знаходиться, прям дуже активно користуються тут громадським транспортом. Є зупинки, на яких людей взагалі майже немає, але це поки що таке. Працює наш громадський транспорт, а метро в нас взагалі дуже популярне. Бачимо кількість пасажирів, які обслуговуються. Автобуси теж потихеньку набирають популярність. Я пропоную змінити їхній зовнішній вигляд. Бачимо, що в нас є вибір транспорту, який їздить на маршрутах, і це дуже великий вибір. Я хочу використати ось такі довгі автобуси. Давайте спробуємо оці і побачимо, вони зараз будуть виїжджати з депо, замінять старі автобуси на ці. Дивимося, як вони виглядають. Так, ось вони вже виїхали. Це такі автобуси, які складаються з двох частин, навіть з трьох, що можемо помітити, тут три секції. І в них влазить пасажирів по 100 людей. Тобто це трохи дасть можливість забирати з зупинок всіх пасажирів, які є. Адже є зупинки, на яких ми бачимо дуже багато людей стоїть, а в автобус влазить всього 30 людей. І це можна або збільшити кількість автобусів, але це може спричинити затори на наших зупинках, або ось таким чином використати ці автобуси, які більше за розміром. Давайте пришвидшимо гру і побачимо, як вони будуть їздити по нашому місту. Бачимо, що знову з'явився на цій станції невеличкі затори з автобусів, тому що всі вони приїжджають спочатку сюди, а потім вже роз'їжджаються по іншим зупинкам. Я хочу в цьому місті зробити дуже багато громадського транспорту, щоб зменшити кількість машин, які їздять по місту, використовувати всі види транспорту, які пропонує гра, для того, щоб наше місто було дуже продумане в цьому плані. Адже, якщо ви знаєте, є таке місто, як Токіо, де взагалі Токіо дуже продуманий громадський транспорт, дуже популярний, люди дуже часто їм користуються. Тому я хочу брати приклад в будівництві лінії громадського транспорту саме з міста Токіо, щоб все працювало гармонічно і покращувало рівень життя в нашому місті. Ну, а тим часом ми бачимо, що автобуси дуже популярні стали, дуже велика кількість людей ними користується, і, в принципі, можна будувати нові автобусні лінії, чим зараз ми і займемося. Тепер потрібно збудувати автобусний маршрут, який буде поєднувати цей район і цей район. Я хочу зробити якийсь маршрут, який буде проходити в нас з нашої нафтової промисловості, їхати через цей райончик незламних воїнів та героїв Небесної Сотні, рухатися в район Незалежності і заїжджати в наше сільське господарство.
Бачите, виникла потреба збудувати ще один ось такий тунель під нашою розв'язкою. Я не хочу, щоб автобуси їздили через цей проспект, створювали тут затори. Тут і так доволі напружені місця знаходяться. Тому я вирішив, що для автобусів буде окремо ось тут дорога ще одна. Ось так, виходити сюди в цей район. Нові два маршрути збудовані, автобусні. Це у нас червоний і зелений маршрут. Я вирішив, що все-таки не будуть вони заїжджати ось сюди, на нашу нафтову промисловість і також на сільськогосподарську. Нехай тут буде з'єднання лише через метро. А цей маршрут у нас з'єднує ось цю частину міста з усією. І також захоплює наш ось цей район, такий чудовий, який ми ще продовжуємо будувати, але трохи пізніше. Так, я бачу, що я вибрав червоний колір для автобусів. У нас вже є червоний маршрут. Це в нас червоний маршрут — це в нас метро. То нехай автобуси теж будуть червоні. І бачимо, що вони їздять. Чи користуються тут люди їми? 6 пасажирів, тут 4. Але люди приходять сюди, щоб сісти на автобус. Тому, в принципі, непогано. Яка в нас зараз побачимо обстановка з вами, огляд маршрутів зробимо з вами, подивимось. Бачимо, що в нас, в принципі, нема загружених зупинок, ось одна є, 50. І є автобуси, в яких є по 45 людей, тому можемо, в принципі, зменшити бюджет. Я думаю, тут вистачить десь 5 автобусів на цьому маршруті. Я думаю, вони справляться з тією кількістю пасажирів, які в нас тут є. І так само потрібно зменшити бюджет на цьому маршруті. Тут взагалі ні, є тут зупинки, які дуже багато пасажирів, але 12 автобусів, я думаю, теж буде забагато. Хай буде 7. Я думаю, всі автобуси з цим справляться. Що ж, початковий громадський транспорт у нас є. У нас є метро. Давайте оглянемо, що ми маємо. Ми маємо метро, яке з'єднує у нас наші райони міста. Дві лінії метро. Одна, яка з'єднує ці райони між собою, і одна, яка з'єднує майже всі ці райони разом. Дуже популярні, ми бачимо, трошки зменшилась кількість пасажирів, які користуються метро, тому що у нас з'явилися автобуси, але це нічого страшного. До речі, повертаючись до наших промисловості, бачимо, що наша нафтова промисловість приносить аж майже 30 тисяч прибутку. Це дуже круто. Вона працює стабільно, як я і казав, що все в нас вийде. Так, що там як наша сільськогосподарська промисловість? Прибуток поменше, але він теж стабільний. В мінус ми не уходимо. Можливо, в майбутньому ми ще займемося цим, адже ми бачимо, що в нас є велика кількість потреб в промислових зонах, тому нам потрібно їх продовжувати розвивати. Але спочатку я хочу все-таки продовжити будівництво нашого міста, і в цій серії я хочу завершити її на тому, що ми намітимо новий район ось в цьому місці, бо наше місто вже досягло майже 20 тисяч населення, тобто ми пропустили етап обласного центру, коли будували наші розв'язки та транспорт, відкрилися нам крематорії, це Дало нам можливість замінити наші кладовища на них, якийсь новий громадський транспорт, ще нові якісь споруди. Але саме головне, що є в цій кількості населення, те, що нам відкривається нова клітина. І я пропоную, нехай це буде якраз ось ця. Ми її купуємо. І саме в цьому місці ми можемо розпочати будівництво нашого нового району, продовжувати точніше, ось це район високої щільності, ось сюди. І саме це я зараз швиденько зроблю в таймлапсі, як завжди таймлапс, так, тому що так набагато швидше. Починаємо будівництво. Але на цьому це відео закінчується, і будівництво цього району ми продовжимо в наступній серії. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Слава Україні і до зустрічі!